Чотири. Спасибі, що ви залишаєтесь з нами. Дякуємо усім, хто нас дивиться. Спасибі тим, хто щойно до нас доєднався. Добрий ранок, кажемо всім і кожному. Ольга Нємцева, Андрій Рудий працюємо в цій студії для вас. Відразу переходимо до блоку важливої інформації. Розпочнемо із того, що у Миколаєві мобілізували заброньованого співробітника критично важливого підприємства «АГРО-ДІЛО», яке вирощує зернові та овочеві культури. Про це повідомив в телеграмі народний депутат Олександр Федієнко. Він зазначив, що аграрія мобілізували після того, як йому анулювали відстрочку. У Т Ц К натомість пояснили, що Миколаївський районний військкомат отримав розпорядження глави Миколаївської районної військової адміністрації щодо скасування мобілізаційних завдань деяким підприємствам, зокрема «Агроділом». Однак співробітникам Т Ц К не був врахований факт, що це підприємство раніше було визнано критично важливим. Попри те, що Миколаївський обласний Т Ц К проведе службову перевірку, за словами нардепа Федієнка, демобілізувати цього чоловіка вже неможливо.
Хочеш поповнити свій мобільний? Покажи паспорт. Російські окупанти на тимчасово загарбаних територіях шукають нові способи примусити українців отримати документ із двоголовою куркою на обкладинці. Як повідомляє Центр національного спротиву, відтепер, щоб поповнити готівкою баланс мобільного зв'язку на ТОТ, потрібно показати паспорт, аби або авторизуватися через так званий портал державних послуг. Крім того, росіяни планують в такий спосіб більш ефективно відстежувати реальних власників мобільних номерів.